Ну, воно притягне просто до себе Юпітер, і ви побачите, стане новою, новою зіркою. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Всесвіт у кишені, і сьогодні ми будемо робити експеримент, космічний експеримент в симуляторі Universe Sandbox два. Що ми сьогодні будемо робити? Це заміняти наше Сонце на пульсар. Тож підпишіться на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, і в кінці ролику я скажу, яке відео буде наступне, який експеримент. Поїхали! Так, отже, у нас наша сонячна система. Вона нормальна, нормально рухається. Ми зараз підемо відразу до справи. Спочатку порівняємо, подивимося показники нашого Сонця взагалі. Маса, ну, одне сонце, радіус, все вимірюється в сонцях, тобто. Е, дивимося, температура п'ять тисяч сімсот градусів. Е, швидкість, так, період обертання. До речі, от зверніть увагу на період обертання. двадцять шість днів. Період обертання, так. Це ясно, це ясно, це ясно. Отже, і ми будемо дивитися на наші планети, як вони себе будуть вести з пульсаром. З новим оновленням я перевірив, е, щезла анімація пульсару. Я не знаю, тому що це так треба. Ну, нехай так буде. Раніше, знаєте, там пульсар, коли всередині е, нейтронна зірка і прям отакі вихрі, за, завихрювання були. Отже, наше сонце. Зупиняємо час і давайте заповільнюємо час. Зробимо, зробимо, давайте, одна секунда за одну секунду. Ну, майже так. Ну, приблизно. Приблизно так, нехай буде. Отже, е, паузу ставимо. І тут у нас є така функція «Замінити». Ми подивимося зараз температури планет, як вони будуть реагувати на це. Звичайно, все подивимося. Так, у нас тут є «Замініть об'єкт». Вмикаємо зірки. І на який ми заміняємо? Дивіться, тут є різні пульсари, але я заміню на крабовий пульсар, тому що тут, наприклад, маса не така і більше за Сонце, один і чотири мас Сонця. От, до речі, оцей пульсар теж, він... А давайте на... Ну, давайте на крабовий, окей. Заміняємо. Замінити. Оп. Оп. Подивіться, подивіться, яке стало мале.
Прибли... Е, наближуємо. Наближуємо. Дивимося. Так, е, отже, показники, дивіться. Давайте показники подивимося. Температура поверхні у нас була п'ять тисяч сімсот градусів приблизно, да? Тепер температура поверхні триста дев'яносто чотири тисячі. Уявіть. Світність, як ви бачите, дуже мала. шість тисячних сонць. Е, так, швидкість. Швидкість, ви подивіться. Було скільки? Ви запам'ятали? двадцять п'ять днів. Швидкість пульсару дві мілісекунди. Тобто обертається один оберт за дві мілісекунди. Уявляєте, яка швидкість? Просто уявіть собі. Період обертання. От бачите? Період обертання. Е, давайте в секундах поставимо. А, це швидкість, а період обертання тридцять сім секунд. Тобто він обертається навколо своєї осі тридцять сім секунд. Ну, теж так, нормально. Так, тут добре, добре, добре. Отже, давайте запускаємо час, не будемо чекати і подивимося на показники наших планет. Поїхали. Запускаємо час. Так, я запустив. Подивіться, от зараз іде час. От він обертається, да? Зірка наша обертається, нейтронна. А подивіться час. Тобто менше одної секунди. Менше одної секунди навіть. Так. Що у нас буде з Землею? Давайте подивимося. От наша Земля. І взагалі зараз що буде з орбітами планет? От як бачите, зараз поки що отакі орбіти у нас. Звичайні. Давайте прискоримо трошки час. Трошки, трошки, трошки прискоримо давайте час. Оп. Так. Що у нас буде відбуватися? Меркурій. Меркурій, температура опускається, а швидкість збільшується. Так. Швидкість ще збільшується, ну, тому що тут така орбіта буде, бачите, він от прям біля пульсару. А температура зменшується. Окей. Так. Земля змінює орбіту, Венера змінює орбіту. Дивіться, Земля перетнула Венер... Венерську орбіту. Так, на Землі зараз... О! Давайте подивимося. Земля замерзає, на Землі нуль градусів вже. І дуже швидко замерзає. Було сім середня. Середня сім температура була. Так, Венера у нас найжарча планета на чотириста двадцять градусів, все так же. Все так же температура велика. Так. Отже, Земля, у неї така орбіта стає.
Пересікається з іншими. Марс, так. Так, ну на Землі. Ага, Венера. Венера, бачите? чотириста сімнадцять градусів все одно. Тобто жар відходить. На Землі мінус дев'ять вже. Мінус дев'ять, а подивимося. На поверхні. Дивіться, максимальна температура вже опускається на Землі нижче нуля. Все. Ну все. Тобто Земля е, поринає в льодовиковий період. Так. Що у нас? Як орбіти змінюються? Давайте подивимося ще. Так, давайте чисто на нього, на цей пульсар. Прискоримо час. Так. Ну, Земля, бачите, вона тут така орбіта, що тут... Ну, тут всі планети тут прискорюються. Так, ну поки що орбіти Земля, Венера і Меркурій змінили. Марс, ну так, теж змінив. Юпітер, Сатурн, Уран. Так. Ну, поки що так. Не дуже помітно. Так, Земля, Земля, Земля. Що у нас з Землею? Земля, я думаю, продовжить, да, вона продовжує замерзати. Ну все, поринається просто в мінус сорок шість уже середня температура, бачите? На Землі. Ну ось так. Ну тому що світність, ви ж бачили, шість тисячних. Тобто взагалі цей пульсар, він не світить. Абсолютно. Абсолютно. Так. Давайте його натиснемо. І час. Час у нас е, п'ять днів за одну секунду. Так, у Юпітер. Юпітер починає змінювати свої орбіти. Земля прям, прям біля Венери, бачили? Так. Так, поки обертається. Давайте подивимося. Так, на Меркурії тим часом. На Меркурії тим часом мінус двадцять дев'ять градусів. Він такого ще не бачив. На Венері чотириста. Уявляєте, у неї яка атмосфера міцна, що до сих пір зберігає тепло. До речі, потім в кінці ролику скажу дещо. Так. Так, ну давайте прискоримо час. То що так довго буде воно обертатися. Зараз я його візьму в оберт. Так. Так, Юпітер поки що. Ну тут ці планети, якби не. Вони нічого не міняються, да? Ага, Сатурн міняє орбіту свою.
Бачите, коли Юпітер підходить сюди, він прискорюється. Ну, так завжди, до речі. І, і, і зараз планети, коли підходять ближче там до Сонця, вони прискорюються. Так, і з іншими планетами що у нас? Ну так, нічого. Так. І так, давайте ми вже дуже сильно прискорили час. Дивіться, як Меркурій просто обертається. На Землі, що у нас на Землі? Мінус двісті тринадцять градусів. Мінус двісті тринадцять градусів. І зараз подивимося детально. Так. Ось, бачите, тут, тут, тут можна і роздивитися, хто не знав. Ну все. Тобто тут, е- на жаль, на жаль, мінус двісті тринадцять градусів і поверхня мінус сто вісімдесят вісім максимальна, мінус двісті п'ятдесят три мінімальна температура. Просто замерзла. Тобто просто замерзла земля. Так, Венера, до речі, от скільки у нас уже, дивіться, триста років майже пульсар. А Венера, давайте її подивимося. Венера, ага, а Венера уже якраз от починає придатна для нашого життя. Тобто, якщо у нас є вихід, е- земляни, розуміли? Якщо таке станеться, там пульсар з'явиться замість сонця, ми на Венеру і все, тут, будь ласочка, от, температура двадцять три градуси, чотирнадцять, тридцять шість градусів. Клас. Просто класно. От, бачите? Ось така Венера. Я вже чекаю, коли нові текстури будуть в цій грі з Space Engine. Добре, так, окей. Це ми подивилися. І що далі? От що далі у нас буде? Давайте порівняємо кожну планету, зараз візьмемо. Яка, що на ній змінилося? Тобто, у нас, по суті, змінилися просто орбіти планет. Орбіти планет змінилися. І температури на них змінилися. Тому що світність, як ми бачимо, нуль цілих нуль нуль шість. От. Сонце. А, далі, давайте дивимося. Меркурій. Меркурій найближчий до пульсару, ну, як і до Сонця. Іди сюди. Так, мінус шістдесят вісім градусів. Навіть коли він наближується, дивіться, до крабового пульсару, От, бачите, швидкість, швидкість збільшується, тобто його притягує сильніше. От у нього мінус шістдесят вісім. Давайте, наприклад, це, це найближча планета. Найближча планета. Як з нього видно цей пульсар, де він є? Ось. Ось так. Уявляєте? Сонце б тут було величезне, а от крабовий пульсар у нас виходить ось такий. Тобто він взагалі не світить. Отже, на Меркурії у нас мінус шістдесят вісім градусів. Температура не міняється. Е, ну, він отут наближується, але світність і дуже маленька, і температура не міняється. Хоча і температура на самому, на самій зірці майже чотириста тисяч градусів. Уявляєте? Але розміри, розміри одинадцять кілометрів. Ви уявляєте? одинадцять кілометрів. Там мільйон, у сон, сонце там... Скільки сонце там? Нагадайте в коментарях. А маса півтора сонця майже. Маса півтора сонця. Так, Меркурій подивились. Венера. Венера у нас охолоджується дуже довго. Уже у нас дві тисячі двісті дев'яносто п'ятий рік. Але вона, середня температура має тридцять шість градусів. О, тридцять шість і шість, до речі. До речі, Венера нормальна температура для людини якраз. Тобто Венера зберігає дуже довго тепло. За цей час ми могли переселитися з Землі, наприклад, і тут пожити там трошечки, і потім кудись полетіти вже на інші планети. Добре, так, Венера. Зрозуміло. Земля. Земля. Земля мінус двісті тринадцять градусів, ви розумієте, мінус двісті тринадцять це повністю все замерзає. До речі, я сьогодні е, прочитав, чому не може бути там мінус чотириста градусів, мінус п'ятсот градусів, мінус шістсот, там, мінус тисяча градусів. Не може бути, да? Там е, абсолю-, абсолютний нуль, це скільки там, мінус двісті сімдесят три, щось, щось таке. Якщо неправильно, поправте мене в коментарях. Тому що молекули перестають рухатися. Тобто це, от уявіть, е, просто перестає рухатися, як в морозилку ви кладете, да? Але там молекули ще рухаються. Вони рухаються, рухаються, а то взагалі вони завмирають, молекули. І не факт, тому кріозаморозка, е, замороження людини, воно, е, ну, це, по суті, людина вмирає, коли її так заморожують, тому що всі молекули вмирають. Тобто це нема. Єдине, що кріосон — це реальність. Отже, на Землі мінус двісті тринадцять градусів, це майже абсолютно нуль, може якісь мікроби там і виживуть, але Ну, при льодовиковому періоді можна вижити під землею шахти, там опалення, у, зем... у землі є ядро, яке п'ять тисяч сімсот градусів. Тобто якось можна, в принципі, вижити. Окей. Так, Земля, зрозуміло. Марс. Марс у нас був холодною планетою, але зараз там мінус двісті двадцять п'ять. Ну, по суті, Марс, для Марса нічого не змінилося, якби на ньому і так немає нічого такого, щоб, е, ну, бачите, Марс маленький, одна десята Землі всього лиш. Одна десята Землі. Так. На Марсі мінус двісті двадцять п'ять, добре. Далі, яка у нас планета йде? У нас іде Юпітер. Мінус двісті двадцять чотири. Ну, так само, так само, як на Марсі. Бачите, мінус двісті двадцять п'ять, навіть тут тепліше на Юпітері. А знаєте чому? Тому що Юпітер сам себе зігріває. Так, ну на Юпітері, по суті, там нічого живого і так немає. Сатурн, мінус двісті вісімнадцять, до речі, градусів. Як вам? Тепліше, ніж Юпітер. Тобто тут уже пішли планети, які самі себе зігрівають. Уран. Ну, на Урані, я думаю, да, мінус двісті двадцять вісім. Трошки холодніше став він. І Нептун мінус двісті тридцять два. Ага. До речі, мінус двісті тридцять два. Давайте подивимося. Ну, тут, бачите, тут середня, тут е, максимальна, ну, вони не відрізняються. І середня, і, <laughs> і мінімальна. Тут пару градусів взагалі не відрізняється. Ось, до речі, Седна. Недавно робили вікторину в Телеграмі. До речі, підписуйтесь на Телеграм. Там вікторини кожного дня. Там класні космічні новини. Не пошкодуйте посилання, я залишу. І ку ар-код теж на головній Ютуба ви бачите. І на YouTube підписуйтесь обов'язково, тому що я зараз роблю собі марафон. Одне відео за два дні. Все. Тому чекайте дуже багато контенту. Отже, що у нас змінилося взагалі? Орбіти змінилися, але в основному зміна стосується температури. Пульсар не здатен, не здатен, що робити правильно? Зігрівати. Я, до речі, до стріма, до стріма, до відео пробував запускати пульсар, і він поглинув Венеру якось. Поглинув. І е, виявилося, він став такий, ну, більший набагато. І е, уже став, е, це як холодна зірка стала. Ну, давайте пришвидшимо час. Невже через тисячу років нічого не станеться?
Ну, по суті, ні. Тобто у нас пульсар, дивіться, от десятки років проходять. Со... Ну, бачите, тут неможливо далі, тому що йому треба реагувати. Ну, все одна. Уявляєте? Як довго вона обертається. Все. Ось так, якщо замінити пульсар, точніше пульсаром, наше Сонце. Пишіть, що б ви хотіли побачити е, в наступному відео. Я от думаю, просто в мене така думка зараз, може щось в нього пульнути. От реально щось пульнути в нього. То, по суті, нічого не міняється. Ну, ми нічого не змінимо. Давайте спробуємо, ну, далі зробити таке. Зараз я зменшу час. Зменшу час. Дивіться, мені от цікаво, я раніше робив, що зараз буде. Ми Юпітер зараз зробимо маленький. Тобто, по суті, експеримент закінчено, якби, да? Ми замінили Сонце пульсаром, нічого не сталося. Але давайте закинемо, наприклад, Юпітер. Юпітер біля цього пульсару. Дивіться, наскільки Юпітер більший. Нерухомо. Так, час зупинили. Так, ми поставили Юпітер, подивіться. От, от, от розміри. Подивіться. Так, заповільнимо час. Поїхали. Я просто хочу зараз, що буде. Ну, воно притягне просто до себе Юпітер, і ви побачите, стане новою, новою зіркою. Так. Планета летить, бачите, це, це не Юпітер притягує, щоб ви розуміли. От уявіть, така маленька, вона притягує до себе. Юпітер. Ну, там маса велика, там. І з'єднується.
З'єднується. Хоп! Ох. Подивіться, що сталося. О, отепер тут починається. Так, по-перше, давайте подивимося, я час дуже уповільнив. двадцять дев'ять мас Юпітерів. Тобто це не зірка. <clears throat> По суті. Да? Так. Слідкуємо, слідкуємо за показниками. Подивіться, як воно виривається. Боже, температура росте вісім тисяч, дев'ять тисяч. Ну воно зараз, мені здається, вигорить. Маса не... Маса один і чотири мас Сонця? Серйозно? Ну да. Ох, як красиво. Оце буде на заставці якраз. Так. Температура зменшується. Зменшується. Бо дивіться, як виривається просто з нього. Так, це ми на нього приземлилися. Бачите, як тут ядерний синтез відбувається? Так. Так, а можна звідси втекти, будь ласка? Так. Зупинимо. Зупинимо. Зупинимо трошки. Дивіться, як він виглядає. Ось так. Так, що у нас змінилось взагалі? Ну, по суті, нічого у нас не, не змінилося. У нас як тут було мінус, так воно і стало. Так, не буде зігріватися трошечки, хоча б. Ох, Меркурій просто вилетів, подивіться. А подивіться, з якою швидкістю. Яка у нього швидкість, а ну-ка?
М-м- швидкість сто вісімдесят два, е, сто вісімдесят два кілометри на секунду. Оце, оце він вилетів. Оце він вилетів. Подивіться, що тепер відбувається. Так, у нас Юпітер. Маса його. Ну, маса один і чотири не змінилась сон... сонячних. Так, Венера. Венера вилітає. Земля кудись вилітає. Так. Ну, Земля тупо вилітає, все, з орбіти. Просто розлетілася вся сонячна система. Майже. Тобто ось що буде, якщо там кинути якусь, ну, на його місці може бути не Юпітер, там якусь планету він поглине. Просто вони улі... е, просто улітають. Все. Розлітаються. Подивіться. Сонячна система просто розлетілася. Ну, Земля, все. Якби, що, що, що тут, що тут казати? Що тут вже казати? Уже мінус двісті тридцять сім. двісті сорок п'ять. Ось так. Ось так відбувається. Все. А що у нас залишилось взагалі? У нас хтось обертається навколо нього? <clears throat> А, він теж кудись летить. Ні, навкруги цієї зірки типу вже нічого не обертається. Хоча дивно, дуже дивно. Ну, бачите, як вона виглядає. Ось так. Так. Ось так виглядає. Отже, отже, що ми з цього відео побачили? Якщо замінити Сонце на пульсар, просто зменшиться температура. Ну, зауважте, пульсар майже такий масою, як Сонце. Просто буде зменшена температура. І орбіти, по суті, ну, трошечки поміняються, але в основному це ближні планети, які поміняються. От. Тому, да, я тут доповнив експеримент, скажімо так, дав е, поглинути ще планету якусь. І що сталося? Планети просто розлетілися. І все.
Ось, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Наступний експеримент буде подорож до найбільшої чорної діри у Всесвіті. Ну, поки не відкрили ще якусь. Буде дуже цікаво. Дуже цікаво. І скоро, через два дні. Тому ставте лайк, пишіть коментарі, які б ще хотіли побачити експерименти. Я все читаю і все буду робити. Все. Всім па і на телеграм підпишіться, підпишіться обов'язково. До наступного відео!